Привіт, геймери! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і ми сьогодні вчергове йдемо в цю печеру, щоб пройтись там, де ми ще не були, і глянути, чи нічого ми більше там не пропустили. Так, візьмемо ліхтарик. Тут, здається, нічого немає. Тому пливемо. Ага, тут знову заспавнились мутанти. Зібрали деякі ресурси, більше тут нічого немає, тому повертаємось назад. Йдемо досліджувати ті частини, де нас ще не було. Їх, напевно, я трогати не буду, просто пробіжимо. Добре, що хоч деякі припаси відновлюються. Щоб ті, що на... були на землі, а не в ящиках. В минулий раз ми, здається, сюди не ходили, ми ходили туди направо. Тобто, ух ти ж. Тобто ми сходили в минулий раз туди, де червоне світло було. Пройшлись тудою. А зараз йдемо наліво. Чи прямо. Ага, і тут десь можна далі плисти, окей. Цікаво, куди нас приведе ця частина тунелю. А, це одне й те саме місце. Просто вихід з іншої сторони. Окей. Тобто ці ходи з'єднані. Я спочатку думав, що це два різних хода, які ведуть в різні частини печери. Тоді я зараз повернусь назад і спробую пройти там ще в один бік, трошки лівіше від цього ходу, глянути, що є там. Ось туди ми ходили в минулий раз. Ага, і тут більше нічого немає. Добре тоді, я тут думав, тут якась нова розвилка, буде багато чого цікавого, але видно, немає нічого. Тоді просто йдемо на вихід. І на тому з цією печерою закінчили. Ще набоїв зібрав добре.
Ага, ця фігня таки заспавнилась. А ми в цю сторону ходили? Чекай, я хочу глянути, що є з тої сторони. Ти не бігай за мною, де ти? Ану. Ми в минулий раз пішли сюди, а можна ще туди пройти. Так, треба глянути, що у нас тут. Хочеш сказати, це тупик? Ммм, дивно, я тут більше нічого не бачу. Добре, тоді варіантів у нас більше немає, тільки сходити туди на вихід. Ай. Не хочу витрачати на неї час і ресурси. Знову цей корабль, якому більше нічого немає. Шкода, звісно, що тут не виявилось ніякої більше... ніякого проходу далі, нічого. Така якась одностороння печера. З двома різними входами, чисто щоб заплутати нас. Але як є. Зараз гляну, ага, броні в мене вистачає, тобто мені більше не потрібно. І з ними можна не битися, а просто пробігати. Час на них також не хочеться витрачати. Так, тут ми знайшли артефакт. Більше, здається, тут нічого такого не було. І ось він, вихід з печери. Зараз ми, напевно, повернемось до місця, де залишили наш табір. І підемо якраз на оту оранжеву мітку. Глянемо, що є там. Окей, ми дістались нашого табору, Кельвін тут відпочиває. Зараз ще підкину деревцят і ляжемо поспати до ранку. Судячи з листя, починається осінь. Тобто скоро буде сніг і зима. Наше озеро замерзне, тому треба буде добудовувати базу. Зараз попробуємо щось перекусити.
Поїли, збираємо намет. Щас збережусь спочатку. Ну, Кельвін, ти дурак. Ого. Сідаємо в нашу тачанку. Кельвін, ти сідаєш? Де він? Не буду я його чекати, пішов він в сраку. Так, ми практично доїхали. Шкода, що в Гольфакарі не показується карта, точніше мітки на цій карті. О, тепер видно мітку. Чого воно не показувалось раніше, не знаю. От ми й приїхали. Ось ця мітка. Ой, ти куди? І припаркувались. Йдемо дивитися, що у нас тут. Тут більше, по суті, нічого і немає. Декілька ящиків, трохи припасів і оця руда. Схожа на золото. І більше нічого. Тобто аеропорт має бути десь там. Ось там наверху. Чи ні? Ми трохи далі відійшли, тобто ми внизу по річці спустились. Нам тепер треба назад. Бо ми якраз біля ось цього озера невеликого. Тобто нам потрібно повертатись назад. Окей. Поки тут катався, знайшов ось таку невелику печеру. Дикунів намагаюсь відігнати. Так, один є. Трохи промахнувся. О, Кельвін прийшов. Ой. Ой, а можна вилізти? Вилізь, будь ласка.
Так, цей також закінчився. Щось їх тут дуже багато. А скільки їх тут? Вони все біжать і біжать. Ох, надоїло мені це. Що це за вертольот тут літає? Я його навіть не бачу. А, ось він. До речі, дробовик імба просто. І полетів від нас вертольот. Так, в цій печері якийсь спуск. Ага, у нас нова схема якоїсь пастки. Будемо на базі спробую втілити цю схему в життя. Подивимося, як воно виглядає. Ну, не лізуть мені вже ці мотузки. Давали б там ізоленту яку чи щось таке. Окей, я тут більше нічого не бачу цікавого. Знайшли одну схему, трохи припасів та й все на тому. Ти сідаєш, Кельвін? Так, Кельвін всівся. Що це за синя мітка? Я спочатку думав, що це Кельвін, але Кельвін біля, біля мене сидить. І у нас тут якийсь табір. Доволі величенький.
Треба підняти Кельвіна, а то він не живучий якийсь зовсім. Ага, ось і мітка. Набої. Салафітова руда. Це оцей метал, оця руда, яку ми бачимо на стінах в печерах. Цянью. Чак, Сахара може запропонувати мені таке, чого б авто ніколи би не зміг. Я вертаюсь на острів, щоб побачити, що від усіх лишилось. Час збирати команду. Цянью. Інтересно. О, нарешті ізоленти хоч трохи знайшов. Прибори нічного бачення. Тут купа стріл. І більше нічого немає. Я хотів би знайти нормальний лук. Композитний, чи як він називається. А зараз ми спустимось у цю печеру, подивимося, що тут. Кельвін хай поки оберігає наш табір. А як одягнути П Н В? Давай на нуль. Ну таке. Не подобається мені цей П Н В. Ага, у нас тут ще якась схема. Незрозуміло чого. Ай, виключи. І знову на Кельвіна хтось напав. Боюсь, щоб Кельвін не здох, поки ми десь відійдемо. Хто ж нам буде дрова тягати? Окей, більше тут нічого немає. До речі, глянути, що це за схема. Так, у нас є якийсь хрест. Пастка, я так розумію. І незрозуміло що. Ай. Та відстань, виключ.
Та, поїхали тоді ми звідси. Кельвін, сідай. Кельвін, ти куди побіг? Давай, давай, давай. Ага, там можна пригнути на цей параплан, але він у мене є. Чи планер. Як він правильно називається? Ага, бачу ще якусь синю мітку. Погнали туди. О-о-о. Опа, лось. Стій. І він швидкий, цей лось. Де він дівся? Ага, ось. Прикольно, набої. Де моя стріла? Бляха, Кельвіна привалив. Ага, і у нас тут ще один табір. І у нас є глушник до пістолета, супер. Стріли на арбалет мені не потрібні. Ще трохи набоїв до дробовика. Якась записка. Сім місяців тому ми зафіксували незвичайний сплеск. Покази були схожі на ті, які ми побачили при короткочасному перемиканні вимірів. А що воно тут показує, якесь місце на острові чи що? Опа, куртка. А дроном не можна керувати? Ну, взяти його я не можу, так що, напевно, ні. Ти чого заникався? Добре, і тут більше нічого немає в цьому таборі. Ух ти ж. Ледь не впав. А тут височенько доволі. Ага, і тут моя база недалеко. Ну як недалеко? Відносно недалеко. Там, я так розумію, поселення аборигенів. Добре, давайте, напевно, заночуємо тут. Ось і Вірджинія прийшла. Ага, для неї одягу в мене немає. Давайте, напевно, е- Кельвіну віддамо оце нове худі.
Розпалимо багаття зараз і заночуємо тут. А я можу розкинути в палатці палатку? Ні, не можу. Добре, ми переночували. Зараз, напевно, чогось перекусимо. По Вірджинія десь нам окуня піймала. Дякую. Дякую. Тут ми, напевно, закінчили, тому будемо рухатись далі. Я все ж таки хочу знайти той аеропорт. А, і бункер оцей. Він десь тут? Він десь ось там, біля того озера. Добре, шуруємо туди. На карті має з'явитись ця мітка. Точніше, це не бункер чи бункер. Чорт його пойми. Е, тут я заїду. Треба об'їжджати. Знову літає цей гелікоптер. Десь цей бункер має бути ось тут. Але я його не бачу. Ага, ось щось є. А, це просто камінь. Може він десь вище? Зараз буду шукати його, де він є. Ну, по суті, він десь в цьому районі мав би бути. Я вже до самого озера дійшов. Чи може вони його ще не збудували? Бачу якийсь тут табір аборигенів. Якраз біля озера. Треба з ними швиденько розібратися, щоб вони не заважали. Десь тут має бути цей вхід в бункер. Ой. О, до нас мутант іде. Так, треба їх стравити один на одного. Ей, чуваче, Кельвіна не трогай.
Ні-ні-ні, давай ти оцього дубась. А я там вже доб'ю, хто залишиться. Птицю забили за що? Ляти гидота якась. До речі, цей більше похожий на котопса, ніж ото раніше ми бачили. Давай, друже, без різких рухів. Ага, ось іще один прийшов. Окей. Розібрали нарешті ми ось це животне. І збираємо з нього трофеї. Опа, моноколесо. Кельвін, друже, ти вижив? Вау. Ну таке собі, гольфкар мені більше подобається. До речі, я тут глянув якусь місцину є, може тут. Ага. Ось тут, напевно, той бункер. Спочатку ми зберемо припаси цього табору усього, а потім уже підемо в бункер. Ізоленти мені не вистачає крафтити цю всю броню. Давайте поєднаємо на глушник з пістолетом, щоб був. Заодно візьмемо його в бункер. На всяк випадок. Так, Келіан, залишайся тут. Ну і заховали цей бункер. Якби не оця записка, яку ми знайшли, я б, напевно, навіть пропустив цей табір і не зайшов сюди.
One eternity later.
Заходимо в бункер нарешті. Я от не знаю, наскільки цей бункер довгий. Ще давайте глянемо. А, він не дуже. Не дуже великий, там всього лише одна кімната і оце місце.
По припасам також тут не дуже. Окей, і монстрів, мутантів не видно. Виявлено нову місцину, сервісний бункер Б. С. Ага, ще один глушник. Може скрафтити собі ще стріл трохи. Давай крафт ще. Я поки огляну, що є тут. О! Я трохи не дуже розумію, як по ньому цілитись. По стрілі, напевно. Угу. Куди кінчик стріли дивиться, туди й цілитись треба. Окей, стріл набрав. Скільки в мене їх? Е, дванадцять штук. І дерев'яних треба наробити також. А я можу використовувати тут дерев'яні стріли? Да. Окей, цілюсь по тій стрілі. Ну, ці стріли не дуже. Карбонові і скрафчені отут на принтеру, вони краще. Летять краще. А ось ці не дуже. Ну, їх можна використовувати з тим звичайним дерев'яним луком. Добре, більше тут нічого немає. Будемо звідси вибиратись. Здорово, друже Кельвін. Так, розіб'ємо ми тут табір. Яка Вірджинія молодець. Тягає нам припаси.
Добре, на цьому моменті ми тут збережемося і закінчимо. Продовжимо в наступному випуску. Будемо далі шукати наш аеродром, який я бачу на цьому зображенні, який має бути десь біля цього бункера трохи далі. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. І не забувайте підписуватись на канал.